Вітаю всіх, друзі. У мене в понеділок була дуже цікава зустріч. Мені випала нагода поспілкуватися з Ольгою Анатоліївною Голубовською, з Тетяною Клименко. Ольга Анатоліївна відома всім людина, медійна персона, публічна, запам'яталася своєю позицією яскравою і принциповою під час ковідних подій. Тетяна Клименко, молекулярний біолог з Великобританії, власне, її приїзд в Україну і організував нас у зустріч. Я сьогодні не буду говорити, про що ми там розмовляли на цій зустрічі. Ми багато про що розмовляли. Але, по-перше, порядок денний сьогодні зовсім інший. Я сподіваюся, що за півроку він зміниться і вони самі визначаться, що треба сказати і коли. Ну і я не ризикую взагалі щось переповідати з нашої зустрічі, тому що мене не уповноважували. І я не знаю, що треба казати, що не треба казати. А наша зустріч мене наштовхнула на роздуми. І от роздуми після, після дискусії. І у мене виникло в самого до себе кілька запитань. Ми ці запитання там не обговорювали на зустрічі. Це от два дні я думав над цими запитаннями, хочу з ними, з вами поділитися цими запитаннями. І я шукав відповіді на ці запитання. І два дні шукав відповіді, навіть написав пост на Фейсбуці, я його додам, цей пост, в опис до цього відеоблогу. Про що мова сьогодні, про що я хочу вести мову. А чому а, у нас закінчилася наука, чому а, люди науки відмовляються від мислення, від мислення відмовляються, чому загалом ми відмовляємося від раціо і від розуму. Це надзвичайно важливе для мене запитання. І тут треба розуміти, що мова не йде про якісь подвійні стандарти. І, вон, і ці запитання – це не просто пофілософствувати, тому що вони виникли з оцінки ситуації, і оцінка ситуації, як на мене, дуже виглядає такою похмурою і драматичною, тому що відмова від мислення спонукає науковців, медиків, які не просто мають профільну освіту, а взагалі здатні мислити раціонально, мали би таку здатність раціонально і все обґрунтовувати, роблять сміливо крок назустріч до смерті, помирають. Колеги дивляться на це все, не знаходять ніякого зв'язку смерті з неправильними, невірними мислительними процесами і продовжують теж робити якісь безумні просто речі, безумні кроки. І от я сьогодні хочу спробувати знайти відповідь на ці запитання, куди поділось мислення, куди поділось раціо, чому ми, цивілізація, відмовляється взагалі від розуму. І, власне кажучи, чому так сталося, що медицина, медична наука стала фіналізатором науки. І не просто ми замикаємо, закриваємо епоху, епоху модерна і постмодерна, епоху просвітництва, яка стартувала в вісімнадцятому столітті і була так формалізована, означена Французькою революцією тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Тобто ви вже зрозуміли, що а, для того, щоб дати відповідь на ці складні запитання, локального мислення замало. Мало там длубатися в а, рандомізованих клінічних дослідженнях, щось там пробувати співставляти, аналізувати. Потрібно, ну, так, в епохи зануритися і, і попробувати знайти відповідь. І що я е, накопав, і що ми не помічаємо. Мені абсолютно зрозуміло, чому у вісімнадцятому столітті західна цивілізація відмовилася від душі і перейшла в модерн, перейшла в раціо, в розум. Тому що просто душа виявилася нестерпною, не тільки тим, що вона загонила в депресію очікуванням кінця світу і так далі, а нетерпимістю. І якби це все не зупинилося, оця релігійність пов'язана з терзаннями душі, то людство перебило, ну, західна цивілізація перебила в себе в релігійних війнах. І тому цьому вирішено було покласти край, і люди вже звільнилися від цього нервового напруженого очікування кінця світу, наступний день ніс світло, радість пізнання і так далі. А, і ми зайшли в прогрес, і в науку, і кожен день нам ніс щось там світле і так далі. Але а, раптом ми відмовляємося від цього всього, від мислення, від раціонального, і переходимо, робимо нову цінність. Нову цінність сому, тіло. Більше немає, я підкреслюю, немає ні душі, немає розуму, а є тільки тіло. А в тіло не входить ні душа, ні розум, тому що взагалі це було роз'єднання в рамках морфологічним субстратом душі і раціо, і розуму є центральна нервова система. Душа – це нервові сплетення, а раціо і розум – це півкулі головного мозку. І вони всі відсікаються. Центральна нервова система, вважайте, відсікається, залишається тільки тіло. Що це, про що я говорю? Це програма мітозів, це цінність, має бути виконана, значить, програма мітозів. Це біохімія і реакції біохімічні.
Медіатори, гормони, синапси і так далі. Немає етики. Немає етики, ми переходимо в тіло, а це означає, що етики не існує, вона детермінована біохімічними процесами. Хто не цікавиться, ну так, просто накину, там Сапольський і його друзі, є кілька людей, які є говорящими головами, які не мають медичної чи біологічної освіти, ну, на зразок, я не знаю, там Харарі, а і Шваба туди ж можна віднести. А вони вважають, що от все, ми переходимо в нову епоху, а коли, значить, ми молимося на тіло, крутиться все навколо тіла. І якщо хтось скаже, що ну, а докази де оцього всього, будь, будь ласка, я спокійно навожу а, вимірювання антитіл під час ковідної істерії. А хто вам, ну, ми навіть собі не могли такого уявити, що на підставі цього ми будемо формувати своє ставлення до людини. От якщо в неї є антитіла, то вона безпечна. Немає небезпечна, взагалі треба ізолювати гуртожитки, ще якісь там місця і так далі. Запросто можуть, те, що нам ще вчора здавалося б дикунством і неможливим, тим більше після епохи просвітництва, зараз стає можливим. У людей зриває дах, я вам відповідаю. Тобто у нормальних людей зриває дах, коли вони на це дивляться. І цілком можливо, що в нас будуть вимірювати серотоніни, дофаміни, адреналіни і так далі. Якщо вони будуть неправильні, нас будуть кудись там поміщати на корекцію якісь стаціонари і півроку закривати після локдауну там ковідного, ну туди і так далі. Це просто от я загальну картинку обмалював і тепер підходжу до поставлених запитань. Чому люди з медичною освітою сміливо роблять крок назустріч, на в смерть роблять крок, в смерть крок просто заходять, не усвідомлюючи, що вони себе вбивають. А всі інші, які на це все дивляться і знаходяться на їх боці, не бачать ніякого зв'язку. Коли ти задаєш запитання, а, а ви розумієте, що між цим є зв'язок, між, між цими тромбозами там і так далі, і от тим, що вона зробила, маніпуляцію, ні, це від так сталося, про що ви говорите і так далі, на повному серйозі. Причому розкол настільки потужний, що, в принципі, ну, от людство ділиться. Да? І є кілька, взагалі, у мене, я от пошукав відповіді, пояснити ці переходи надзвичайно складно. Надзвичайно складно. От перший перехід від душі до розуму, в принципі, можна пояснити. А отут пояснити як, коли, в принципі, явна смерть і треба щось робити, щоб уникнути цієї смерті, а люди відмовляються від розуму і заходять в тіло, яке теж, в принципі, ну, веде. Але чому так? Тому що немає більше а, усвідомлення того, що це крок, не, люди втратили відчуття на рівні інтуїції, навіть на рівні інстинктів і на рівні мислительних процесів. Втрачена здатність осмислювати розумом і відчувати там серцем, і навіть на рівні біохімії. Інстинкти ламаються у людей. Ви розумієте, в чому проблема? А, і а, я От хочу означити, що все відбувається в рамках двох трендів, які не можна, в принципі, ігнорувати. Перший тренд – це редукція етики, яка відбувається постійно, це неперервний процес, і пошук безжертовних форм існування, безжертовної цивілізації. Коли я говорю про редукцію етики, то це не означає, що ми постійно там деградуємо від Різдва Христова, нічого подібного. Паралельно відбуваються два процеси. Є люди, які формують етику і беруть на себе постійно нові відп... нову відповідальність моральну і підвищують планку. Це як процес катаболізму і анаболізму. Якщо ми подивимося в цю сторону, то нам буде здаватися, що організм весь розпадається. Але їх врівноважують процеси там анаболізму. І так само і з редукцією етики. А з іншого боку, постійно працюють такі сили, які намагаються редукувати етику. І, в принципі, всі оці переходи, вони відбувалися в рамках намагання редукції етики, зменшення рівня моралі, а, власне кажучи, от побудова, кінцева мета побудова безжертовної цивілізації – це така мрія, якась, я не знаю, людства і так далі, коли не потрібно буде ні за що жертвувати. І не випадково вони такими ниточками червоненькими, але яскравими, навіть в документах формалізованих там конституціях прострибують, проглядаються, проглядаються. А людина має право на щастя, людина створена для щастя, щастя як постійний такий процес радості і так далі. Цивілізація епохи, от наша дискусія, я думаю, що ми ще з Арестовичем продовжимо цю тему цікавості, радості, щастя і так далі. Для цього треба, значить, здолати страх і тому подібне. І оце в рамках, оці от два тренди, вони важливі. Редукція етики, яка як катаболізм відбувається паралельно з процесом анаболізму, і зараз почала переважати дуже сильно. Редукція етики або процеси розпаду, якщо так метафорично говорити про макроорганізм. І спроба от створити оцю безжертовну цивілізацію, вона, власне кажучи, пояснює перехід до соми, до тіла, як на мене. Да? Ну і всі процеси, які відбуваються в рамках оцих двох трендів, вони можуть бути використані на посилення цих трендів. І що от відбулося? Оці фазові переходи, відсічення душі, вони позначились взагалі на науці. Тому що в науку ми заходили от з, е, уже з трендом відсічення душі. І він, в принципі, остаточно завершився всередині минулого століття. І тому у нас немає е, винаходів. От всі піднімають питання, чому, значить, де, куди поділись винаходи, і що, скільки вливається грошей, сколкови різні, там, долини і тому подібне. А серйозних фундаментальних винаходів не існує, тому що в основі винаходу є інтуїція. А інтуїція – це відчуття. Якщо ви відсікаєте в суб'єкт-об'єктній парадигмі модерну суб'єкт або Бога взагалі, тому що відсічення Бога і залишення цієї усіченої піраміди. Людина, втративши е, Відчувати, здатність відчувати, вона втрачає можливість до інтуїції і винаходів немає. Я, наприклад, належу до людей, які а, засуджують авторське право, інтелекту... інтелектуальне право. Винаходи, які приходять в голову людини, не належать. Мені вони не належать. Я знаю, про що я говорю. Ось це якесь просвітлення, яке внаслідок там напруженої нервової діяльності, потім ти втрачаєш ці зв'язки і стаєш звичайною там пересічною людиною. І багато, до речі, думок, що від цього треба відмовлятися. Це, по-перше, шкодить, по-друге, це не, не можна брати те, що тобі не належить. Звідси в мене і оцей концепт духовний, який там я намагаюся просунути в маси. А, так ось, повертаючись до здатності, втрати здатності відчувати, а вона ж позначається на всьому. І людина втрачає здатність відчувати небезпеку, не тільки винаходи робити, а взагалі в медицині. Мова йде, я зараз повторюся, мова йде про освічених людей, про лікарів, про академіків, професуру і так далі. Оця здатність відчувати, вона ж не тільки позначається на винаходах, вона позначається на втраті відчувати небезпеку. І люди роблять над собою якісь, я не знаю, смертельні там експерименти, гинуть і не можуть зупинитися. Інші дивляться і не можуть зрозуміти. Тобто я зараз не говорю про людей без медичної освіти. Ну, вони мусять вірити, вони люди віри. Тепер я переходжу до віри. Звідки взагалі в науку прийшла віра? Ну, це взагалі ірраціональна штука. Тобто просто от як вірте в З С У і так далі. Я згадую Юрія Лотмана, естонського російського культуролога. Він сказав геніальну річ. А дослідницький інтерес, оця допитливість, вона примушує постійно фрагментувати. Наука примушує ділити на фрагменти цілісне, для того, щоб це легше було досліджувати. Досліджувати стало легше. Але, як сказав Лотман, якщо теля розрізати на стейки, а потім спробувати зібрати стейки в теля, то нічого не виходить. І нічого не залишається, як вірити в те, що ви дослідили, і робити екстраполяції на ціле, а так не працює. І тому стільки віри багато в науці і в медицині, зокрема, медицина як фіналізатор науки. І в цьому проблема, коли люди, в принципі, ти з ними спілкуєшся і кажеш, ну ви ж розумієте, що це все, ну поясніть, будь ласка. А вони, а в кінці кажуть, а чому в це просто не можна повірити? В тому, що є спеціальні антитіла, які виробляються на там імунобіологічні препарати, і вони кращі, ніж природні. Там, наприклад. От давайте в це просто повіримо, приймемо це за основу і так далі.
Тому немає взагалі цілісного розуміння імунітету. Тому немає, навіть у людей не виникає таких думок, що ініціація вторинної ланки, вона починається з первинної. Якщо первинну спробувати обійти, обманути її і так далі, вона не спрацює, то не спрацьовує, то не буде якісного імунітету. Більше того, не буде, він може бути дуже небезпечним, що не можна тривожити безпідставно, без потреби там, вторинну ланку, яка вимагає дуже серйозних там мобілізацій ресурсів. Голова у людей не працює, немає теорій, люди не можуть там вимальовувати якісь, бачити все загалом в цілому. Народжується якісь, ну, просто маячня, і віри в науці стало, ну, я не знаю, більше, ніж там в церкві у попів. Які там проміж вже висновки можна робити? Мислення, мислення вбив модерн. Ра, а, просвітництво, просвітництво вбило в мислення. Ви вдумайтесь в цей момент. Просвітництво, культ мозку, розуму, інтелекту вбило мислення. Чому так відбулося? Тому що було від, відсічення від душі. А, тому це вбило мислення, тому що джерелом мислення є серце, є душа. Не інтелект, не півкулі мозку є джерелом мислення. Як по мірі того, як під час за двісті років це відбулося, згасав, згасала а, оця а, суб'єктна або навіть божественна частина людини в модерні, в постмодерні, це все зникало. Точно так, точно так, як вбило душу і перетворило на тварину релігійність до вісімнадцятого століття. От теж парадокс, оце ніхто не помічає, що цей Божий напрямок, релігійність і постійні ці молитви перетворювали людину а, взагалі в звіра, яка на базі оцеї фанатизму релігійного, цих душевних своїх переживань перетворювалася на тварину. І це вже стало просто нестерпним. Точно така сама ситуація, що культ душі вбивав душу і людину, тому що не було зв'язку з мозком. Тому які висновки з цього всього? А, і що треба зробити? Безперечно, потрібно відсікати концепцію соми або тіла. Але для того, щоб її відсікти, потрібно з'єднати а, дві частини центральної нервової системи, якщо говорити науково. Це нервові сплетення, це душа і мозок, півкулі. От коли ми з'єднаємо, тоді все стане на своє місце. Як це зробити? Інше питання взагалі, ну, не в рамках відеоблогу, і я сам над цим там думаю і так далі. Але однозначно, цивілізація – це про важливе. Що є важливим, як має бути і за що ми жертвуємо, і за що ми б'ємося. Не може бути безжертовних цивілізацій. І оцей концепт тіла, він, власне кажучи, про безжертовну цивілізацію, що не існує, не існує правильного, Немає етики, немає етичного вибору, все детерміновано, обумовлено. І ми просто живемо якісь там, як субстрат залежні, якісь там макроорганізми. І задача, значить, держави і оцих всіх органів контролюючих – це забезпечити програму мітозів, поділу клітин. От запрограмовано вісімдесят років, да, це пройти. І все. І головна мета, щоб ви от прожили, як прожили, чому. Віруси, значить, вас на ізоляцію на півроку чи на місяць, в локдауни і так далі. Змінилося рівень гормонів і медіаторів на корекцію там і тому подібне. Головне, щоб ви от пройшли оцей цикл і так далі, от, поділу мітозів. Немає сенсу. Немає сенсу в фізичному виживанні, якщо у вас немає ідеї. Не потрібно взагалі тоді жити. В цьому оце ключовий затик, чого не можуть зрозуміти. Немає сенсу. Ось. І звідси оці концепції колективної безпеки, тому що колективне – це про фізичне виживання. А індивідуальне, поки якщо ми не зможемо здати іспит і довести, що примат індивідуального, а індивідуальне дає ідею і дає сенс життя. Якщо ви не набули сенсу життя, то тоді не потрібне колективне і не потрібне фізичне виживання. Ну так, бо я, в принципі, спробував дати відповідь на питання, куди зникло мислення, чому люди втратили інтуїцію навіть і відчуття небезпеки. А мислення зникло під час переходу від так званої архаїки в модерн, коли відсікли душу. Мислення зникло тому, що відбулося фрагментація цілісного, це науково-дослідницький інтерес, який постійно дрібнив цілісне. Ви не можете мати мислення в рамках а, фрагментованого. Мислення – це може бути тільки цілісне, джерелом його є серце, душа, а не інтелект, це однозначно. Ось отак от зникло мислення, і отак ми приходимо до таких небезпечних речей. Я не кажу, що це там апокаліптичний сценарій, тому що паралельно рухаються два процеси, як в макроорганізмі, і мені хотілося б, щоб процес а, анаболізму, так, якщо метафорично, він все-таки переважав. І кожен наступне покоління було кращим від попереднього. Інакше система загине. Ну так би я хотів поділитися своїми там проблемами чи цими роздумами над питаннями, які виникли після розмови з Ольгою Анатоліївною Голубовською і Тетяною Клименко. Я дякую всім за підтримку каналу, за донати і до наступних зустрічей.